Під парламентом досі триває такий невеличкий пікет з Запоріжжя. І от один з лідерів Євромайдану Ігор Отрощенко. Доброго дня, пане Ігоре.
Доброго.
Власне, я вже поговорив з вашими активістами щодо ситуації в місті. У мене єдине питання, я хотів би дізнатись, на вашу думку, чи висока загроза захоплень приміщень в Запоріжжі і в області, так як це відбулося в Донецьку, в Луганську і в області?
На нашу думку, вірогідність захоплення приміщень низька через те, що у сепаратистів, на нашу радість, нема підтримки у населення міста Запоріжжя. Тобто ті там групи по тридцять-сорок людей, ми розуміємо, що підтримки загальної людей у них нема. Але і ми, скажімо так, боїмося зовсім іншого. Ми боїмося провокацій, які вони цілком можуть зробити. Я маю на Я маю на увазі, наприклад, під час ходи, яка буде йти центральним проспектом міста на дев'яте травня, де будуть і ветерани, не виключена можливість, що якісь ті ж самі там двадцять-тридцять людей в символіці там, якоїсь праворадикальної сили атакують, наприклад, під російські камери, позривають ордени, там, георгіївські стрічки і так далі.
Що ви маєте на увазі?
Тобто оце дійсно є загроза. Звичайно, що Запорізький майдан не збирається ніяким чином протидіяти колонії, ми не проти ветеранів, звичайно, нехай йдуть, але оце от якраз може бути використано. Ну,
Ну, а ви якось таким чином протидіяти збираєтесь цьому всьому?
Зараз ми плануємо просто нашу акцію, вона буде відбуватися так само дев'ятого числа під будівлею облдержадміністрації.
Угу.
По-перше, це територіально далеко від тої ходи, яка буде йти, і так само будемо всім пояснювати, що саме тут збирається Євромайдан, там будуть там і правий сектор, і самооборона, і так далі. Тобто, щоб ну, люди бачили, що майданівці стають отут. Тобто, якщо хтось атакує там колону, ну, повідомляйте міліції, і це не наші люди.
Угу.
Тобто, це дійсно є провокатори.
Дякую вам дуже.